Моє шанування і доброго вам здоров'я! В ефірі «Медичний журнал». Передача для тих, хто дбає про себе та цікавиться новинами медицини. У сьогоднішній передачі ви маєте можливість дізнатись про таке. На Волинь прибули двадцять чотири новенькі автомобілі швидкої медичної допомоги. Синдром хронічної втоми, надмірне навантаження чи інфекційний чинник? Відповіді дає лікар. У фокусі уваги щитоподібна залоза. Актуальну для Волині проблему обговорили на науково-практичній конференції. Екстрена медична допомога на новому рівні. Для Волині ці слова не просто гасло, адже протягом останнього року в цій галузі медицини відбулись суттєві зміни. Зокрема, завдяки джі пі ес-навігації забезпечено доїзд карети швидкої за викликом у містах за десять хвилин, у сільській місцевості за двадцять. Відтепер працювати за міжнародними стандартами буде легше. Волинь отримала двадцять чотири нові автомобілі швидкої медичної допомоги. Автопарк Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги вкрай потребував оновлення, адже більшість автомобілів давно відслужили свій ресурс. Скажімо, ось цей американський автомобіль тридцятирічного віку. Аби він виїхав на вулиці Луцька, його потрібно капітально відремонтувати. Дороги ж більшості районів Волині і досі долають ще радянські УАЗи. двадцять чотири новенькі швидкі – справжній скарб для екстреної медслужби, адже окрім того, що вони комфортні і швидкісні, ще й обладнані за останнім словом медичної техніки.
Чим вони хороші? Ну, по-перше, це є автомобілі і іноземного виробництва, це зрозуміло, що це не газелі, вони трошки є більші, салон у них високий, і що дає змогу персоналу стояти, навіть стоячи, надавати допомогу, дуже хороші ноші. Апаратура, вона іде не китайська, ми думали все-таки, що буде китайська, але ну, на щастя виявилося хороших брендів, тобто це апаратура, з якою можна працювати спокійно і, і лікарям, і надавати допомогу найвищого рівня, та, яка надається, скажімо, може надаватися лікарями, і <clears throat> дає можливість надавати весь спектр догоспітальної допомоги екстреної. Ну, машина обладнана дуже добре. Тут пульт управління, світло, освітлення, Кондиціонер є, обігрівач, тобто нагрів автомобіля зсередини. Є ящички, де можна зберігати багато різних всяких речей і медикаментів. А оце все, це все новітні засоби іммобілізації, вакуумні і е, так само пневматичні. Вакуумні хороші тим, що вони практично за кілька секунд перетворюються так як гіпс. І будь-яку іммобілізацію можна зробити, вони є рентген-проникні, тобто хворого прямо з каталки можна завозити в рентген-кабінет, в цьому матрасі не треба перекладати, бо це додаткова травма, і робиться йому рентген, і тоді він вже везеться в, в палату, і тільки в палаті йому це все знімається. Тобто е, травмування хворого під час от таких от маніпуляцій зводиться до нуля. Оці апаратури, це дефібрилятор, це, між іншим, оце, оцей апарат, не апарат, оцей ящичок, це підігрів медикаментів, термостат, для того, щоб були завжди теплі е, препарати і можна було їх вводити внутривенно. Це є кисень, тут балони з киснем є, от, знаходяться. Два балона дуже великих, можна давати стаціонарний кисень, шприцевий дозатор, який дає можливість дуже маленькими на протязі довгого часу малі порції медикаментів вводити, бо крапельницю і так не ведеш. А тут можна без крапельниці вводити ці медикаменти. Оце є відсмоктувач, дуже добре. Ну, багатофункціональна е, каталка. Дуже добре можна і піднімати головний кінець, вести хворого і в сидячому положенні. Надзвичайно для нас добре оці, оці сидіння, тому що перевозити хворих з поверхів – це для нас була найбільша проблема. Оті м'якими ношами, тими це і, по-перше, це і, і негарно виглядає збоку, як це робиться, а по-друге, це ну, дуже важко. От ці крісла дають можливість в ліфті хворого перевозити, легко завозити в ліфт, такого, як хто не може йти, і навіть і по сходах звозити, так само набагато легше з допомогою цих крісел. Це для нас дуже важливо.
Із двадцяти чотирьох карет швидкої двадцять одна класу Б, тобто власний автомобіль швидкої допомоги. Вартість кожної із них шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Три машини класу А два, тобто призначені для транспортування хворих. Містять дещо менше обладнання, тому й на сто тисяч гривень дешевші. Уже найближчим часом наша область отримає також дві газелі типу А один для транспортування хворих та сім реанімобілів. Загалом тридцять три авто.
тридцять три автомобіля – це половина нашої потреби. А з тими автомобілями, які ми отримали раніше, ну, вони є більш, скажімо, <clears throat> нові.
То це, ну, десь відсотків п'ятдесят п'ять ми будемо мати вже автомобілі, які стандартизовані, які відповідають стандарту України Д С Т У і автомобілі швидкої допомоги. А цей стандарт, між іншим, зроблений на основі якраз європейського стандарту. Фактично повторюються всі ті вимоги, які є до, до, в Європі, ті самі вимоги є і до цих автомобілів.
Олег Куц пояснює, що зараз кожен з районів отримає по одній машині. Коли ж надійдуть реанімобілі, розподіл буде дещо іншим. Їх отримають міста, в яких працюють лікарські бригади.
Це буде Нововолинськ, це буде Ковель, це буде Ківерці, де немає лікарських бригад, звичайно, ми реанімобілів давати не будемо. Але дамо туди і інші автомобілі, перевізні автомобілі типу А, яких в нас буде п'ять, типу А два в нас буде три і А один буде два автомобілі. Ми їх так само розподілимо і в Луцьку залишимо один, тому що нам вигідно перевозки здійснювати з Луцька.
Зараз триває процедура реєстрації нових машин швидкої у МРЕВ, а також заплановано проведення навчання бригад за участю фахівців підприємств, які займались обладнанням авто. Як тільки автівки отримають волинські номери, а медики ознайомляться із їхніми можливостями, нові карети виїдуть на дороги нашої області, аби якнайшвидше бути у місцях, де їх чекають. Кожен із нас час від часу відчуває сильне виснаження або втому. Як правило, після повноцінного відпочинку цей стан минає, сили відновлюються і ми знову готові узятись до праці. Проте бувають ситуації, коли втома відчувається як хронічна, тобто незрозуміло, що спричинило цей стан і коли він виник. Власне, у такій ситуації лікарі інколи говорять про синдром хронічної втоми. Що це означає і чи є цей стан клінічним діагнозом, як із ним боротись? Сьогодні ці запитання ми ставимо лікарю-терапевту Тетяні Володимирівні Сябрук. Вітаємо вас у студії медичного журналу. Власне, які симптоми хронічної втоми? Що відчуває людина, яка може запідозрити у себе такий стан?
Синдром хронічної втоми – це стан, що характеризується саме втомою, дуже швидким виснаженням, відчуттям слабості, що триває в часово, в часовій рамці більше шести місяців, не проходить після відпочинку і не пов'язана з якимись іншими серйозними захворюваннями. Це так звані великі симптоми чи критерії цього захворювання. Є ще малі симптоми, які досить часто бувають у кожної людини. Це є головний біль, біль в суглобах такого характеру без припухання їх, Першіння в горлі, збільшення і болючість лімфатичних вузлів, порушення сну. Людина може бути сонна вдень, а вночі відчувати безсоння, якісь проблеми з шлунково-кишковим трактом. Людина важко зосередитись або, можливо, якісь психологічні мати проблеми, тобто чи тривожність, чи якийсь такий легкий депресивний стан. І цей, це захворювання вважається доведеним фактом тоді, коли є два великих критерії і шість малих, тоді ми можемо говорити, що у людини є синдром хронічної втоми.
Тобто це є клінічний діагноз.
Ну так, так, це є клінічний діагноз.
Як часто у своїй практиці ви зустрічалися з таким?
Ну, це є клінічний діагноз, тому що в міжнародній класифікації шифрів ем ка ха десять він є зашифрований під шифром джі дев'яносто три дев'ять. А я часто зустрічаю цей синдром, але діагноз, ну, не, не виставляю. Я думаю, що і по інших установах не так часто ми ставимо саме цей діагноз, тому що під цей діагноз маскуються якісь інші захворювання. Людині можуть під час обстеження поставити діагноз, який пов'язаний там із захворюванням серця. Я думаю, що його часто виставляють, називаючи вегетосудинною дистонією чи нейроциркуляторною дистонією.
От, власне, які хвороби ще можуть ховатись під цими, цими симптомами? Скажімо, це може бути туберкульоз, от така слабкість, виснаження. Наскільки має бути ретельним обстеження, щоб поставили такий діагноз лікарі?
Ну, насправді, один із основних критеріїв постановки цього діагнозу має бути виключення а, головних а, таких симптомів симптоматичних, тобто а, виключення іншої патології соматичної чи інфекційної. Тому а, обстеження, звичайно, має бути. Ми проводимо виключення онкологічних, онкологічних захворювань, туберкульозу, таких грізних якихось інфекційних захворювань, як ВІЧ-СНІД, ну, будь-якої іншої соматичної патології, яка часом може проявлятися саме слабістю і якимсь таким неспокієм і, і швидкою втомою. Тобто лише після того, як виключається досить серйозна соматична патологія, інфекційна патологія, онкологія, ми можемо виставляти цей діагноз.
Одна із гіпотез науковців про синдром хронічної втоми – це його інфекційне походження, зокрема те, що, ймовірно, синдром хронічної втоми може спричиняти вірус герпесу. Наскільки є доведеною ця теорія?
Взагалі, вперше цей діагноз чи цей симптом описав американський психіатр Ллойд у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. І от з того часу, напевно, і почалися дослідження з метою знайти причину цього захворювання, бо лікарям завжди важливо знати етіологію і патогенез хвороби.
І маючи гарну лабораторії бактеріологічні, вірусологічні, вони почали шукати причини, і досить часто у людей, які мали це захворювання, знаходили вірус герпесу сьомого типу. Але, як відомо, вісімдесят відсотків всіх людей інфікуються цим, цим вірусом іще в дитинстві. Але він в них знаходиться в якомусь такому сонному чи неактивному стані. А саме поява його в активному стані і прояв якийсь його клінічних говорить про те, що у людини є порушення імунної системи. Тому я б вірніше сказала, що одна із причин цього захворювання – це є проблеми з імунітетом. Але знову ж таки проблеми з імунною системою, в свою чергу, пов'язані із перевтомою, із несприятливою екологічною обстановкою, із самим ритмом життя. Адже хворіють люди переважно молодого віку і в містах, які от саме і займаються м, такою інтелектуальною, розумовою видами діяльності. Тому говорити однозначно, що це саме вірусна етіологія цього захворювання, мені здається, не можна, тому що це багато етіологічно, багатофакторне захворювання.
Тобто такого висновку зробити не можна. Актуальною проблема хронічної втоми стала впродовж останніх десятиліть, коли стрімко зріс темп нашого життя, зросли навантаження, емоційні навантаження. Ну і ось знову ж таки мова про те, що синдром хронічної втоми, як правило, відчувають люди молодшого віку і за статистикою переважно жінки. Чи є відповідь на це питання, чому так?
Ну, статистично, звичайно, люди молодого віку, це якраз період двадцять п'ять і середнього віку п'ятдесят років, і в більшості жінки. Ну, мені все-таки здається, що жінки, вони більше намагаються, вони більш відповідальні, вони стараються частіше довести, що вони виконують роботу бездоганно і стараються якнайкраще. Взагалі-то це захворювання, мені здається, більш характерно для людей успішних, виконавчих, які мають шалений ритм життя, а жінки, ще не забуваємо, мають домашні справи. І дуже часто після такого напруженої роботи в офісі жінки роблять з дітками уроки, а вони мають якісь такі домашні справи, а чоловіки в цей момент собі, мабуть, дозволяють розслабитися. Тому от жінки більше, частіше мають це синдром, це захворювання.
Якщо втома стала хронічною, що робити? До кого звертатись і як подолати цей стан? Адже він, ну, надзвичайно впливає на життя.
По-перше, треба, ну, відпочити декілька днів. Якщо ж втома не пройде, І отак проаналізувавши, що вона триває все-таки не день, не два, а тривалий час, тобто більше шести місяців, все-таки варто звертатися до фахівця, не намагатися лікуватися самому там в інтернеті, чи піти в аптеку взяти якісь там чи заспокійливих, чи навпаки якісь імуностимулюючих засобів. Треба звертатися до лікаря, ну, до того, якому людина довіряє. Ідеально, то, звичайно, є сімейний лікар, тому що е, він знає вас, сім'ю вашу, захворювання, ваші звички, щоб після огляду і здачі таких загальноклінічних відомих обстежень він міг вам розробити спеціальну програму, що робити далі. Якщо це жінка, то обов'язково це має бути мамографія, огляд гінеколога для виключення якоїсь там, ну скажімо, онкологічної патології. Якщо це курець, то це обов'язково має бути флюорографія чи якісь інші методи, такі детальніше обстеження, щоб теж виключити таку патологію. Е, якщо це захворювання супроводжується, скажімо, збільшення лімфатичних вузлів і температурою, то здача обстеження на ВІЛ-СНІД має бути обов'язково. А далі, якщо, скажімо, все нормально і нічого не знаходять, то, я думаю, далі має оглядатися іншими спеціалістами. Можливо, це ендокринолог, тому що дуже часто буває така серйозна ендокринологічна патологія, яка проявляється саме слабістю, слабістю і швидкою втомою. Можливо, це може бути лікар-невропатолог, кардіолог. Ну, звичайно, в першу чергу не намагатися лікуватися самому, не чекати вдома, що це пройде, а звертатися до лікаря.
Чим загрожує цей стан? Адже, можливо, впливає на соматичний стан, фізіологічне здоров'я, фізичне здоров'я, точніше, ну і, звичайно, на психоемоційний стан. Чи може це мати розвиток, подальші якісь ускладнення?
Ну, е, я думаю, що звичайно, бо не лікована довгий цей стан, це захворювання, воно може привести до таких серйозних психологічних проблем, як розвиток депресії. А її лікувати вже достатньо тривало і важко. І, звичайно, що внаслідок синдрому хронічної втоми загострюються і хронічні захворювання, і внаслідок, знову ж таки, ми говорили, зниження імунітету можуть приєднатися, ну, будь-які захворювання і ті ж кардіології. І якщо людина має схильність, то і захворювання шлунково-кишкового тракту, ерозії, виразкова хвороба. Лікувати, безперечно, треба, щоб не було, ну, подальших якихось серйозних станів чи ускладнень.
Дякую вам, пані Тетяно. Нагадую, що гостем студії медичного журналу була сьогодні Тетяна Володимирівна Сабрук, завідувач денного стаціонару Луцького центру первинної медико-санітарної допомоги номер три, лікар-терапевт. Всім бажаємо бути здоровими, берегти себе, зберігати оптимізм і віру у краще, адже наш емоційний стан впливає на наше фізичне здоров'я.
Патологія щитоподібної залози. Актуальність проблеми. Науково-практична конференція на таку тему відбулась в обласній клінічній лікарні. Обговорити її зібрались як лікарі-ендокринологи, так і сімейні лікарі, які першими повинні звернути увагу на симптоми, що можуть свідчити про підвищення або ж зниження функції щитовидної залози. Ця проблема надзвичайно актуальна для Волині, адже наш регіон йододефіцитний. Майже половина з усіх пацієнтів, які лікуються у відділенні ендокринології обласної клінічної лікарні, потрапляють сюди із патологіями щитоподібної залози. Тиреотоксикоз або ж гіпертиреоз, підвищення функції цієї залози внутрішньої секреції, гіпотиреоз, її зниження виявляють себе по-різному, проте ігнорувати їх симптоми в жодному разі не можна.
В першу чергу я замітила те, що мене стала запухати шия і, ну, серцебиття посилилось. Я вирішила звернутися до лікаря. Мене направили до ендокринолога.
Турбує мене щитовидна залоза, дифузний зоб вже тяжкої форми ставлять. Лікувалася вже три-чотири рази, лежала на стаціонарі, і капали, і процедури робили, і пила препарати гормональні. Ну, особливо мені зараз тяжко з, з очима. Прояв таких очей, що ну, і набираються набряки, і дуже болять, болять очі, і печуть, і не, такі проблеми, що нічого не можна дати ради. Просто вже предлагають операцію операційним методом, я не знаю, що просто робити далі.
Це тиреотоксикоз, коли людина є збудливою, пітливою, починає тремтіння рук, вона втрачає вагу, посилене серцебиття, задишка. Є навіть такий синдром табуретки, коли їй важко, коли вона присідає, важко встати. Важко людині, тому що послаблюється дія м'язів. І тоді йде замісна також тиреостатична терапія, яка йде на подавлення гормонів. А якщо вже хворий прийшов до нас із ускладненнями зі сторони серця, зі сторони очей, от такої як хвора з важкою формою ендокринної офтальмопатії, значить, потребує і гормональної терапії, тобто кортикостероїдні препарати, чи преднізолон, чи кортизол. І це досить складне лікування і в багатьох випадках не є дуже ефективним.
Гіпотиреоз виявляє себе інакше. Вже двадцять років не з чуток знає про цю хворобу Ольга Адамівна з села Самари Ратнівського району.
Дуже була сухість шкіри в роті, слабість, повнота з'явилася, серцебиття, несонливість, от, порушений сон. Ну і працювати було тяжко.
Хвора сонлива, хвора суха шкіра, хвора набрякає, набрякає, у неї Е, з'являється надлишкова вага, з'являються закрепи, сповільнюється серцебиття. Це все зниження функції щитоподібної залози.
На диспансерному обліку зі збільшенням щитовидної залози в нашій області близько п'ятдесяти тисяч хворих. Приблизно шістсот щороку поповнюють цю статистику. Хворіє на тиреотоксикоз близько тисячі волинян. Ще одна проблема, яка протягом останніх років стає дедалі більш актуальною – зростання захворюваності на рак щитоподібної залози.
У нас є проблема, особливо після Чорнобиля, і що було вже прогнозовано, е, за двадцять п'ять років після Чорнобиля збільшиться кількість випадків раку щитоподібної залози. І це ми бачимо на прикладі. Якщо ще років шість назад виявляли там дев'ятнадцять-шістнадцять раків, то в цьому році із ста тридцяти п'яти прооперованих хворих тридцять дев'ять раків щитоподібної залози.
Проводиться та, в принципі, біопсія щитовидної залози. Робиться для раннього виявлення раку щитовидної залози і щоб знати, що в подальшому робити з хворими. Робимо біопсію різних розмірів вузликів щитовидної залози. Найбільша ймовірність раку в людей молодого віку до тридцяти років, в людей старшого віку і хворих чоловічої статі. Значить, хворим проводиться процедура безболісна, під місцевою анестезією або без анестезії. Це як звичайна маніпуляція, як звичайний укол, тобто лякатися людям не потрібно. Процедура проходить швидко, безболісно, і людина в той самий день може їхати додому. Проводиться біопсія, дивимося відразу, зробили укольчик, взяли матеріал на аналіз, лікар-цитолог в нас в кабінеті відразу дивиться свіжий препарат, і ми можемо оцінити результат відразу, але для того, щоб повністю сказати, який є діагноз, повинна пройти процедура фарбування мазка, фіксування, і результат ми отримаємо в середньому десь за тиждень часу, знаємо остаточно, що ми маємо, з якою патологією боротися. Минулого року ми, на, завдяки тому, що у нас є дана процедура і мето-, кабінет, ми зробили шістсот біопсій в середньому щитовидної залози, з них виявили вісімдесят хворих з раком щитовидної залози. Тобто процент досить високий. Якщо так сказати простими словами, що кожен сьомий хворий, якого ми пунктували, має ракову патологію щитовидної залози. Тобто картина є страшна, і, і з кожним роком кількість хворих тих більше. Це переважно жінки, в чоловіків картина ще гірша. Кожен другий хворий чоловічої статі, якого ми пунктуємо, має рак щитовидної залози.
У випадку зниження функції щитоподібної залози вживати її гормони доведеться пожиттєво. Якщо ж функція підвищена, інколи єдиним можливим методом лікування є хірургічне. Оперативного втручання та замісної терапії не уникнути, і якщо збулись найгірші прогнози – рак.
Всі захворювання щитоподібної залози, вони можуть лікуватися хірургічним шляхом, до того є свої покази.
Але на цьому не закінчується історія кожного конкретного пацієнта. І слід не забувати, що такі хворі, вони потребують дуже ретельного нагляду і часом протягом всього життя. Що робити потім? Якщо операція зроблена вірно, якщо операція зроблена невірно, якщо все зроблено, але все одно залишається половинка, наприклад, щитоподібної залози, як подбати про неї, щоб вона працювала, і чого очікувати хворому після хірургічного лікування, чи буде нестача гормонів, чи буде продовжуватись якісь інші е, патологічні зміни. Завжди згадую приклад, який мені постійно нагадує така статуетка лижниці з якоїсь олімпіади. Моя пацієнтка, яка з дуже занедбаним раком щитоподібної залози, прооперована, і в неї нічого, крім спорту, в неї немає, вона лижниця. Вона член олімпійської збірної. І вона приходила після операції, тому що за всіма протоколами вона має бути інвалідом і так далі. Я кажу, ніякий ти не інвалід, нічого більше ти не вмієш робити. І роби те, що ти вмієш. Бігай на лижах. І вона після операції, після там лікування додатково, ще декілька рекордів зробила. Тому е, ніяких, ніяких застережень по відношенню до якихось змін у житті немає. Так, слід приймати тироксин, там, гормон щитоподібної залози. Слід робити моніторинг там певних параметрів. Але це ніяк не впливає на, навіть, навіть на майбутнє там, вагітність і отримання дітей.
До порушення функції щитоподібної залози призводить і йододефіцит, адже йод – незамінний учасник утворення її гормонів. Як ми вже зазначали, для Волині ця проблема особливо актуальна. В нашому регіоні є природня нестача йоду. Найпростіша профілактика йододефіциту – вживання йодованої солі. Також цей мікроелемент міститься у морській капусті, молюсках, морській та прісноводній рибі. Ви дивились медичний журнал. Бажаємо вам бути здоровими і нехай кожен новий день дарує вам лише позитивні новини. Бережіть себе і до наступної зустрічі рівно за тиждень.